Сьогодні, друзі, день, коли я став ще на рік старший і мудріший. Так, всім дякую вже за привітання, хто привітав, хто ще посилає привітання, дуже всім дякую. І я перший, перший раз за багато років сьогодні відпочиваю. Я нічого сьогодні не роблю, нікуди не їду. У нас сьогодні ось такий дощ, капає все, мокро, холодно. І я сьогодні відпочиваю, нічого не роблю. Їду я зараз тільки ще прокатаюся на машинці, на супербіку, який зробили в сервісі по ремонту. І потрібно на ньому прокататися. Замінили колодки і перепакували всі супорта. Потрібно проїхатися. І сьогодні буду проводити час для себе. Також всім раджу проводити час більше для себе. Робота не втіче нікуди. Так що всім гарного і дякую за привітання.